Книга "Короткі думки" номер тридцять дев'ять. Деколи нічого не хочеться. Як жити, коли нічого не хочеться, нічого не бажаєш, а тільки в думці одне, щоб тебе ніхто і ніяк і ніде не рухав. Але такого не буває і не може бути. Адже погода змінюється, і від цього і настрій міняється. Але лінивство і бажання нічого не робити завжди постійне. А від цього небажання нічого не робити все одно залишаються думки. Адже думки не бувають тільки в того, хто живе несвідомо, тобто має порушення із психікою і живе поза свідомістю. А решта людей завжди про щось думають і мріють. А переважно, а переважно думки чи не у всіх нічого взагалі не робити. Але такого не буває. Бо коли нічого не робиш, приходять лише погані думки. Дивно це. Нічого не робиш, значить і думки повинні бути нейтральні, ніякі і ні про що. Але думки чомусь погані, бо ж тіло хоче їсти. А якщо немає грошей, щоб купити харчі, значить їх треба все одно якось здобувати. І якщо не робиш нічого, то й нічого в кишені з грошей немає. А вдома порожньо, а їсти то хочеться. І тому бажаєш щось прихопити в когось, де погано щось лежить, типу вкрасти. Або ще якось попросити чи якось не через роботу здобувати. Бажаєш не те, хочеш не те, бо їсти все одно треба. Але і коли навіть у багатів є все, в голову лізуть тільки погані думки. А дум... Або думки, щоб нічого далі не робити і зберегти цей статус, який є.
А від безробіття душі у всіх в голові будуть тільки дурості. Або бісишся від того, що нічого не маєш, а хто має, біситься із жиру. Тобто результат все одно поганий. Тож треба робити, щоб в такий спосіб не здуріти. А все просто. Треба працювати добром не тільки для себе, а для людей. Бо по-іншому зло все одно прийде в голову, в руки і в дії. Бажаю це зрозуміти, щоб далі правильно жити.